Ремонт. Як багато вкладено в це слово. Ми починаємо ремонт, щоб планувати, домовлятися, шукати, бігати, просити, торгуватися, позичати, нервуватися, переробляти, кидати, починати знову. І все це для того, щоб на старості сидіти і дивитися, як його доробляють внуки. В місті все просто. Зробив ремонт і живеш спокійно, поки сусід зверху не залє. А в селі ремонт то на все життя. Бо крім кімнат є ще комора, клуня, стодола, льох, гараж, хлів, піднавіс і літня кухня. То в таких, як я. А в багатих є ще бесідка, баня, сауна, басейн, мангал, тандир і то все в капличці. Косметичний ремонт. Косметичний ремонт то все одно, що жінка збирається за п'ять хвилин на побачення. Підкрасила, підмастила, підпудрила, а до ранку вже все пооблазило. Євроремонт. Євроремонт то коли був за кордоном, побачив, як роблять ремонти, порахував і зробив косметичний. Як кажуть мулярі, якщо стіна крива, штукатури вирівняють. Штукатури кажуть, шпакльовщики вирівняють. Шпакльовщики кажуть, обоями порівняєте. І тільки ті, що клеять обої, кажуть, що стіну треба валити.